Звуки класичної музики в кімнатах палацу Галіцина знову лунали одного з осінніх вечорів. Послухати гру відомого піаніста Європи Олега Полянського зібралося чимало тростянчан і гостей міста, серед яких були як шанувальники відомого маестра, так і ті, хто вперше прийшов послухати його гру.
Взагалі-то я був кілька разів на його концертах, і дуже мені сподобалося взагалі багато різних творів. Сьогодні я б хотів би почути саме Бетховена. А чому, я не знаю. Просто, можливо, зараз такий час, що саме ці його саме твори Бетховена чомусь мені більше до душі. Не знаю чому, але вдома я часто їх переслуховую деякі.
Серед інших, ну, просто остальні не дотягують до нього. І в моєму кругозорі він самий поки лучший. Ну, я люблю мажорну тональність, не мінорну. А які будуть, це вже. І мені подобається техніка, як він пальцями там по клавішам. Восхищає.
Коли приходиш на нього, забуваєш, де ти і про все. Його гра зачаровує, наскільки він гарно і грає. Класику я люблю всю, тому в йому виконанні професійному, ну, звичайно, Шуберта б хотілося, якщо буде в його виконанні почути. Щас осінь, саме красива така пора, а в Шуберта і він, він якраз така музика, ну, навірно, відповідає цьому настрою, бо осінь різнобарвна, в ній і радість, і смуток, і веселощі. І так, мабуть, в нього така і музика. Вона нам дає натхнення в любі наші справи. Тобто, коли ми сумуємо, коли ми чомусь радуємося, або просто, щоб підняти собі настрій і в цей тяжкий час, ну, щоб хоч чуть-чуть щось було для душі, для радості.
Мені подобаються всі твори в його виконанні, всі класичні твори, він бездоганно їх виконує. Ну, особливо мені подобаються твори Бетховена у виконанні Олега Полянського. І з задоволенням йду на концерт, хочу насолодитися його чудовим виконанням, чудовою музикою.
Не, не так часто буваємо на концертах, в принципі, мені трудно порівнювати з якимось іншим. Ну, для нас це дуже високий рівень виконання. Просто скажу, що моя донька теж консерваторію закінчила по класу фортепіано, то, в принципі, мені цікаво послухати гастроліруючого артиста. І хотілося послухати, да багато, всі твори цікаво слухати.
У виконанні такого майстра, не навіть не, не районного, обласного, а міжнародного, в принципі, рівня. Він же ж виступає в інших країнах. І... Так що нам цікаво слухати всі його твори.
Ну, я не дуже прискіпливий слухач, тому я прийшла на, на концерт. <laughs> Мене привабило живе виконання, більш за все. Тому я взагалі слухаю різні стилі музики і класичну в тому числі.
Я побачила, що там буде і Бетховен, і знайомі всі композитори, і я вирішила піти. Ну, я особливо не можу вам нічого сказати на про Полянського. Виконавець мене цікавить, що був же ж на високому рівні, звичайно. Я надіюсь, що все буде так, як я хочу.
Крім того, що Олег Олегович талановитий піаніст, він ще є чудовим педагогом, який виховав чимало молодих піаністів. Неодноразово він приїздив до нашого міста з молодими видатними музикантами, але цього разу він завітав сам.
Была возможность привозить разных скрипачей, я устраивал, устраивал турне, и, так сказать, по маршруту очень удачно получалось заехать к вам в таком месте, которое исторически очень интересно для любого исполнителя. Они, те, кто со мной приезжали, они не преследуют ни в коем случае никаких коммерческих интересов. Ну, конечно, сейчас, когда люди смотрят телевизор, читают, что происходит, никто со скрипкой Страдивари сейчас на Украину не заглянет. Хоть бы взвод солдат <laughs> при этом вместе возить, но просто ну, не приедут. Просто, ну, просто ну, люди боятся. Понятно, что здесь, допустим, спокойно, но все равно люди смотрят новости, естественно, сейчас много разных видов вооружений просто в свободном обращении находятся на Украине. Ну, страшно на самом деле. А я тогда организовал концерты себе тоже, по-моему, был Харьков, у вас, в Запорожье, тоже в Черкасах, и у меня какие-то есть маршруты такие, связи хорошие. С кем-то контакты можно раз в год действительно выступать с разными программами, это интересно.
Кожного разу виконання одним і тим же виконавцем відомих творів різне. Вони ніколи не повторюють самі себе. Як зазначають слухачі, на гру впливають різні фактори, серед яких головним є настрій виконавця на той час, коли він виконує твір.
Мабуть, так воно і буває. Впливає багато що, я так думаю. І настрій впливає, і атмосфера впливає, і місце виконання впливає. От, тому бачу, Полянський часто до нас приїжджає. Мабуть, та атмосфера, яка у нас, на нього позитивно впливає, тому він у нас і виступає.
Ну, во-первых, той, хто сочиняв музику, у нього спочатку появилось, як я, ну, я думаю, чувство, і він його передав в ноти в, даний, в даному случае. І насколько э, исполнитель тоже прочувствуется и выложится в ноты. Уже повторить, не повторить. Це вже насколько він професіонал.
Навірно, як вкладує душу гравець, не тільки майстерність, а відчуття розуміння цієї музики і вкладання душі. Тому що так, як кожна хазяйка варить борщ, але в кожного він виходить по-різному, так і музика.
Ну, мабуть, розуміння часу теперішнього. Кожна людина, живучи в свій, в свій час, вона ж по-своєму розуміє класичні твори. Різне покоління, воно по- по-різному ставиться. І так само інтерпретація може бути зовсім різною кожного твору. В незначній мірі настрій, тому що рамки класичного виконання дуже строгі, і тут не можна дуже так по-різному його виконати, якщо чесно. Так що дуже невеличкі відхилення в виконанні бувають.
Ну, по-перше, це людина. Кожна людина виражає свої почуття по-різному. Е, Так само кожна людина один і той самий твір може грати по-різному. І та сама людина може його грати в... Я теж трішки зв'я- пов'язаний з музикою, то сьогодні у тебе такий настрій, ти такі почуття виражаєш. Той самий твір на слідуючий, при іншому настрої ти його вже граєш трошки дещо по-іншому.
Наверно, вдохновение. Я так догадаю, да.
Цього вечора в палаці Галіцина лунали твори відомих композиторів, таких як Бетховен, Шуберт, Дебюссі, Прокоф'єв. Програма була підібрана так, що передавала емоційний настрій кожного з присутніх. Виконання творів Шуберта відкривало очі на світ найвищої гармонії, душевної краси і благородної експресії. Що ж стосовно манери гри відомим піаністом, то це зразок майже недосяжності. Публіка досить жваво сприймала виконання кожної композиції відомим піаністом. Крики «Браво!» супроводжували майже кожне його виконання.
У человека есть репертуар, есть какая-то всегда драматургия э, любой концертной программы, понимаете, нужно играть разнообразные стили, я считаю. Потому что музыку одного, допустим, композитора, даже такого гениального, как Шопен или Бетховена, э, публика вряд ли может с одинаковым вниманием выслушать целый сольный концерт. Я обычно беру три, четыре, пять разных композиторов, составляю из них ту или иную какую-то концепцию. Ну, в общем, под конец обычно какое-нибудь виртуозное, яркое произведение, которое, ну, может завести публику под конец, чтобы, так сказать, был успех. Ну, это обычная стратегия, так сказать, любого пианиста. Вначале играется что-то такое спокойное, тихое, а потом под конец что-то таким ритмом. Кстати, этот ритм семь восьмых, он это намек на Сталина, кстати, вроде бы. Грузинский танец, скорее всего. Это одна из версий. Но очень необычный, понимаете? Раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два, раз.
И все время такой остинатный ритм с разными фактурами. Все такое.
Концерт за участі майстра Олега Полянського мав назву «Україна за мир». І не дивлячись на те, що концерт благодійний, кожен бажаючий мав можливість пожертвувати ту чи іншу суму на допомогу нашим військовим. Серед творів, які були виконані цього вечора, була соната номер сім Прокоф'єва, в основі якої лежить зіткнення і люта боротьба двох ворожих стихій. Вона створювалася в найбільш напружений час Другої світової війни, коли вирішувалася доля країни, коли так трагічно спліталися образи життя і смерті. Той світлий світ, в ім'я і для порятунку якого і йде битва, розкривається у другій частині. Це музика великого благородства, сердечності і чистоти. Фінал стрімкий і напористий. Устремлінь, спираючись на сталеву пружність ритму, розгортається, несеться лавина звуків. Бурхлива, нестримна, одночасно сурова і радісна, яка так чітко передає ту ситуацію, яка склалася в нашій країні на цей час. Талановите виконання цього твору і відповідність дійсній ситуації визвала шквал овацій у слухачів.
Конечно, военная соната, это я, конечно, имел в виду это. Что сочинение, которое сочинено во время войны, во время трагических событий. Ну, слава богу, у нас не такая война, как тогда. Но все равно любая война, любая потеря жизни – это трагедия. И это нужно прекратить в любом случае. Какие бы разногласия ни были, какие бы там разные идеологии, разные политические интересы, геополитические, нужно прекратить убийство людей. Я в прошлом году я тоже организовал концерты, в том числе и в России. Я играл в Кисловодске, в Ессентуках, и потом так спланировал свою поездку, что я доехал до Горловки на поезде, потом с Горловки на такси прямо в Донецкий аэропорт. Я в этом аэропорту был год назад и летел тихо, мирно, увидев сначала портрет Прокофьева в центре. Очень красивый аэропорт был. Очень хорошо сделано, очень, ну, по европейским стандартам. Там пассажиров, правда, не хватало. Аэропорт огромный, сейчас там идут бои. Просто ну, невозможно было представить, понимаете, год назад. Ни на здоровую, ни на больную голову, ни на какую. Это нужно прекратить, просто, ну, абсурд какой-то полный. Все. Трагедия, абсурд и вообще все вместе взято.
Останнього разу Олег Полянський радував наших слухачів в грудні дві тисячі тринадцятого року. За цей час він не сидів без діла, побував на гастролях в різних країнах, грав разом з талановитими людьми.
У меня было турне по Сибири, аж до Владивостока. Я несколько раз выступал в Корее Южной. Был концерт камерный в Лондоне. Было несколько выступлений во Франции. В Германии я играл на этом фестивале. Сейчас вот второй концерт Бетховена играл. Сейчас тоже на том же фестивале буду играть первый концерт Чайковского. Мне удалось э, вот в прошлом сезоне, уже это в мае месяце, я играл действительно с выдающимся дирижером и выдающимся оркестром в Южной Корее, э, Сеульский филармонический оркестр под руководством Мюн Гун Чунг.
Дирижер с мировым именем, и это была большая честь для меня получить такой концерт. Я записал два диска с одной немецкой скрипачкой, мы записали первую и вторую сонату Метнера. Русский композитор немножко такой вот, как бы старомодный, он был не э, как бы в основном течении такого там развития модернового музыкального стиля, допустим, в двадцатом веке. Но тем не менее он писал очень оригинальную, очень интересную, очень глубокую музыку. Вот, диск сейчас, надеюсь, скоро выйдет. Также записал один камерный диск, то есть я там участвовал в одном произведении. Это композитор Капле, ученик Дебюсси. Он сочинил э, квинтет для фортепиано и для духовых. То есть там есть э, флейта, гобой, кларнет и фагот. Очень интересная музыка. У меня сейчас пауза, до семнадцатого я улетаю в Германию обратно. У меня там два выступления с концертом Чайковского, вот это Капле играю, уже и сольный вечер вот с, с этой же программой в Германии концерт. Потом у меня концерт в Астрахани есть тридцать первого октября. В Германии есть один концерт девятого ноября. Ну и потом еще я собираюсь в Австралию.
Серед творів, які слухачі мали можливість послухати цього вечора в стінах палацу, була соната номер дев'ять Бетховена. Рідкісна різноманітність форм, багатство фарб, пов'язане в великій мірі з оркестровим мисленням, ритм як організуючий і дисциплінуючий початок, прагнення до єдності всіх частин циклу через мотивне об'єднання в з'єднанні з конфліктністю – от дуже тисле те нове, з чим стикається кожен, хто вперше знайомиться з сонатами Бетховена. Емоції після концерту слухачі ледь стримували і дякували маестро за чудове виконання.
Ми концерти Полянського з задоволенням чекаємо і завжди відвідуємо своїми колежанками, своїми друзями. Сьогоднішнім концертом вражені і гарна така приємна музика. Дякуємо. Дуже дякуємо Олегу і дуже дякуємо організаторам за те, що надають нам таку гарну можливість послухати, насолодитися, і будемо чекати й надалі.
Ну, в захваті. Ну, я взагалі не дуже сильна в класичній музиці. Просто прийшла послухати і отримала задоволення. Емоції <laughs> вони співпадають, підйом такий, спад, ну, за музикою. <laughs> Дивуєшся, <laughs> що так люди вміють володіти інструментом, наче це не один, не одна людина грає, цілий оркестр, ціла гамма.